Почалася війна, яка застала всіх неочікувано, ніхто це навіть не міг собі уявити, що може така настати подія, бо всі казали, що це не може бути, і я в тому числі. Не може настати війна, не може, вона не буде, нас тільки лякають. Воно сталося. Сталося велике горе, яке охопило всю нашу славну Україну. І всіх людей застало в такому страшному розполосі. Не знають, як діяти. І ось Наталія Олександрівна каже: «Анна Климентівна, давайте будемо розпочинати вишивати рушник перемоги». Я, як завжди, за браком часу, нема часу. Ну давайте, коли прийде? Ну давайте, що для того треба? Я кажу, ну треба полотно, панаму, нитки, які б не вигоряли, саме краще це акрил, який він міцний і він стійкий, тому що мої вишивки, які вдома зроблені понад 45 років. З давніх давен ми знаємо, що нитка добра та, яка зроблена людськими руками, вона фарбована, фарбована природними фарбами. Зеленою малювали, наприклад, жито, малювали зелену нитку стійку, червону робили бурякову, коричневу з горіха. Це було в давнину. Пряли волокно, робили із вовни, робили нитку. Зараз у нас всього доволі. І сівши за стіл, ми всі наші вишивальниці сіли за стіл і дружно обговорили, що і яку нитку треба. Вирішили: червона і чорна, бо це червона любов, чорна — це журба. Але коли ми почали, як же будемо вишивати? Спочатку будемо вишивати на папері. Тобто будували той ж самий план. Що ж буде на цьому рушникові? Ну, купон обов'язково. Оце купон, який має розпочати із свічками. Це обов'язково. Потім наша Ніна Михайлівна каже: «Давайте зробимо ось таке: Слава Україні». Я кажу: «Давайте зробимо голуба, як колись Ною приніс гілочку під час потопу і сповістив, що ось вже земля». І тому була ідея ось такого голуба. Ну, як завжди, знаєте, така робота спірна. Там мав бути голуб, <laughs> хотіли чорний. Ніна Михайлівна вистояла сірий. І дійсно Михайлівна робила ось, шила його такого сірого, забивала уже я. І гілочки будували ми, тобто сповіщали. Далі каже: ну, Купон треба відділити, далі стежку зробимо, основного посадити має бути, що далі на орнаменті. Карта ще не дозрівала. Була в нас спочатку молитва. Чому була молитва? Ідея була моя, тому що в наших греко-католицьких церквах ще з 14-го року співають молитву за Україну. Це тільки в греко-католицьких церквах. Ні у католицьких, ні у православних того нема. Після літургії святої співають цю. І всі погодились. Пізніше Марія Єфімовна каже, дуже гарно буде, як ми молитву візьмемо в такий купон. Ну, вибирали теж колір, темно-зелений, який кольори, як грають на полотні. Дійсно, пізніше Тетяна Степанівна каже: «А от ще карту. Михайлівна, Ніна Михайлівна, давайте карту». Принесла карту Ніна Михайлівна, вона не лягала. Потім Марія Єфімовна принесла свою карту, вирізала дівчата, приклала, відбили. І наша Тетяна Степанівна вишивала цю карту. Нікому не дозволяла. Хоч хто, я чесно не люблю брати цю роботу, вже хтось робить, бо кожна майстриня шиє своє. Ну і хтось шив, пішов допомагати, вона все його порола, сказала, що не так, вона вишивала. Пізніше має йти герб. Вибрали герб. Ну, герб — це основа основ, герб України, це і державний символ. Але крім державних символів, ще є народні символи. І вирішили вишити віночок довкола нашого герба, народні символи, які поєднали з початком війни оті соняшники, які треба було насипати ворогам в кишені, щоб проросли в нашій землі. Мак — це квітка нашої перемоги і це і крові, що пролили наші воїни-захисники. Ну і волошка в житі, жито — це хліб. Бо кожна поминальна служба, звичайно, кладеться хліб на стіл. Хліб — це життя. Життя має продовжуватись не тільки на землі, воно продовжується і там. Тому що за нашу перемогу віддали життя тисячі і тисячі наших дітей, які полягли за незалежність, за свободу нашої України. Рушник — це душа народу. Рушник, так як і мова. Якщо нема української мови, гине мова, гине народ. Живе мова українська, живе рушник і живе народ. Це є оберіг, який був із далеких-далеких сивої давнини.
Тому що без рушника не обходилася жодна родина, жодний обряд, жодний звичай. Тому рушник — це є душа народу, це є оберіг. І ми його зробили, ми його вишили. Як було вже сказано, я приєднуюсь до цих слів, почали в четвер з молитвою. Кожен день вишивали, співали, читали молитви. Звичайно, холодно було, не було світла, але ми на це уваги не звертали. І завершили ми його в серпні, 24 серпня, коли йшов концерт, присвячений День Незалежності нашої України, я дошивала волошки. Закінчувалися нитки. Я їх зібрала докупи, ну, фантазувала, яка щоб жила ця квітка і була жива. І так закінчився в серпні. Ми вишивали 9 місяців. Як мати виношує дитину, так ми виношували цей рушник. І ми його закінчили. Ось дякувати золотим рукам нашим майстриням, нашій Ніні Михайлівні, нашій Марії Єфімовні, нашій Тетяні Степанівні, нашим дівчаткам, які помагали, шили, приходили день зрана і до обіду. Друга група працювала, наприклад, Степанівна була на роботі, вона шила із 4-ї години до 8-ї вечора. Ну, ось так ми працювали з ним і зробили таку красу, душу. Це є душа нашого народу.